У Чернігові власники зруйнованого житла почали подавати заявки на відбудову домівок на власних земельних ділянках. Така можливість з'явилась з початку року, коли стартував наступний етап програми "євідновлення". Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків директора управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня. Кошти зараховуватимуть на спеціальний рахунок.
Раніше такого інтерфейсу в Дії не було, буквально от на днях він вже з'явився, тому люди, які хочуть отримувати саме гроші на відбудову, вже можуть подавати такі заяви через електронну систему Дія.
Станом на сьогодні на цей вид компенсації вже подали заяви три людини з Чернігова, повідомив під час брифінгу директор громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко, яка надає людям правову та юридичну допомогу в питаннях євідновлення. Процедура оформлення заявок наступна.
Людина подає заяву на отримання грошових коштів, комісія відповідні терміни в відповідному порядку розглядає цю заяву, проводить нарахування певної суми коштів, і людина після вже прийняття рішення комісії припиняє право власності на знищений об'єкт нерухомого майна і після цього отримує п'ятдесят відсотків компенсації на проведення робіт по будівництву нового об'єкту. Після цього вона має провести додаткову верифікацію проведених робіт з органом місцевого самоврядування і вже після цього вона отримає залишок коштів на відбудову такого об'єкту.